Привид Каспер та таємниця старого млина. У маленькому селі біля лісу стояв старий млин, покинутий уже 100 років. Люди шепотіли, що там живе привид, маленький Каспер, який колись був хлопчиком-мельником. Діти боялися навіть наближатися до млина, але одного вечора троє друзів – Оля, Петрик, Данило та Назар – вирішили перевірити, чи правда це. «Кажуть, Каспер гудить уночі і лякає всіх, хто зайде», – шепнула Оля, тримаючи ліхтарик. «Та це, мабуть, просто вітер», – пирхнув Петрик, хоч його коліна стремтіли. «А я чула, що він ховає скарб», – додав Данилко, широко розплющивши очі. Сонце сіло, і друзі тихенько підкралися до млина. Двері рипнули, ніби застогнали. Коли вони їх відчинили, усередині пахло пилом і старим деревом. Ліхтарик Олі блимав, кидаючи тіні на стіни, що гойдалися, мов живі. «Чуєте?» – прошепотів Петрик. «Щось гуде». Дійсно, згори долинало тихе у-у. Оля схопила Назара за руку. «Це він, Каспер». Раптом ліхтарик згас, темрява накрила їх, як ковдра, і щось холодне доторкнулося до Петрикової шиї. Він закричав: «Він мене схопив!» Та це був лише павук, що впав зі стелі. Друзі засміялися, але сміх обірвався, коли згори пролунав голос. «Хто тут?» Голос був тонкий, але моторошний, ніби вітер у димарі. Друзі завмерли. З темряви повільно виплив маленький привид, білий, як молоко, із сумними очима. Це був Каспер. «Ви не боїтесь мене?» – запитав він, гойдаючись у повітрі. Оля набралась сміливості. «Ми думали, ти страшний, але ти маленький». Каспер зітхнув, і від його подиху задрижало павутиння на стінах. «Усі мене бояться. Я був мельником, але одного дня млин загорівся, і я не встиг утекти. Тепер я тут сам уже 100 років». Данило нахилився ближче. «А чому ти гудиш?» «Я не гуджу». Каспер раптом розсердився, і його очі спалахнули зеленим. «Це інший привид. Він украв мій млин і не пускає мене на гору». Друзі переглянулися, Петрик стис кулаки. «Ми тобі допоможемо. Покажи, де він». Каспер повів їх вузькими сходами. З кожним кроком гудіння ставало голоснішим. На горі біля старого колеса млина гойдався величезний привид, темний, із зубастими щелепами і палаючими очима. «Йди геть, Каспере», – прогримів він, – «і ви, діти, забирайтесь, або я вас з'їм». Оля скрикнула, але Петрик схопив стару мітлу. «Ми не боїмося, це дім Каспера». Він махнув мітлою, Назар кинув в привида жменю пилу, а Оля увімкнула ліхтарик прямо в його очі. Темний привид завив.
Занадто яскраво! Він закрутився, як вихор, і зник у щілині стіни. Млин затремтів, але вцілів. Каспер захлопав у долоні. Ви прогнали його, дякую, тепер це знову мій млин. Та раптом підлога заскрипіла. Із-під дощок викотилась маленька скринька. Каспер ахнув. Мій скарб, я сховав його, коли був живий. У скриньці лежали блискучі камінці і стара монетка. Каспер усміхнувся. Візьміть це собі і приходьте ще. Я більше не гудітиму, обіцяю. Друзі повернулися додому, тремтячи від хвилювання і сміючись. Відтоді Каспер став іншим другом-привидом, а старий млин уже не здавався таким страшним. Уночі там тихо світиться маленький білий силует, який наспівував мелодію вітру.